Допомогою кількох ефектів. Один із цих ефектів називається ефект Вольсона-Філда. Це є перезаселення оцеї тонкого розщеплення з допомогою вищого рівня.
Перепрошую, дві, дві хвилини.
Другого.
Дві хвилини.
Так, і коли з'являються ці Лайман-альфа-кванти, вони можуть впливати на заселеність основного рівнів, які відповідають двадцять один сантиметр. І тому виникає дуже сильне поглинання. Це є, ця лінія була нібито задетектована в експерименті AGES, але я його не наводжу, оскільки після цього і було опубліковано на журналі Nature. Але ці результати були дуже сильно критикувалися, і був наступний експеримент САРАС, який не підтвердив цих детектування, тому ця лінія зараз вважається також недетектована. Її формування теж дуже складне, на неї впливають формування як Лайман-альфа кванти, так і рентгенівські кванти. Ось ви бачите на цих малюнках, як вони можуть впливати. І ця лінія може змінювати свої глибину і положення в залежності від того, який з ефектів переважає.